Покажу вам, як на розпошивалці закінчити строчку та витягнути в нижні ниточки. Ось я вже пройшла, це в мене шапочка, круг і дійшла до того моменту, коли в мене починалася строчка. Я десь на сантиметра 2 переходжу ще внахльост. Будемо переходити, заїжджати, да? Заїхали. Так, тепер беремо ось ці ниточки, піднімаємо лапку, обов'язково ми піднімаємо нашу лапочку. Витягуємо оці ниточки з голочок на себе. Витягнули. І тепер витягуємо сам виріб. Бачите, ці голкові ниточки, якби я потягнула разом із шапочкою. Ось ці верхні, ось вони верхні, ми їх просто, є тут верхні ниточки і нижні ниточки. Ну, давайте зріжемо ось верхні, десь посерединці, ну там трошки далі. І тягнемо, зрізали і тягнемо. Нам залишиться зрізати тільки одну ниточку нашого нижнього ось цього петлітеля. І, будь ласка, підкажіть мені, як на українській мові все-таки буде петлітель. Тому що ніде, ні в інструкції, ні в інтернеті, ні в українських словниках я такого не знайшла. Будь ласка, допоможіть мені розібратися з цим поняттям. Так, верхні ниточки ми можемо зрізати, а нижні ниточки у нас всі на цій стороні, на нашій внутрішній стороні, де нам і потрібно. Так, початок нашої строчки ми можемо зрізати. Ось цей, де ми закінчили, і нас дуже класно вони сюди витягнулись. Ми їх просто зав'язуємо на 3, там 4 вузлики. А можете просто прихватити голочкою Щоб не зав'язувати. Бачите, в мене ниточка якась така путається дуже. Все, ми зрізали. Ось так можна просто закінчити таку строчку. Користуйтесь, до побачення. Будь ласка, тицяйте мені ваші серденьки. Я створюю, ви просуваєте українське для українців. До побачення, до нових відео!